Пам'ятаєте, мої хороші? Ви мене питали, чи можна ж в жовтні їхати в Аланію? Якраз, якраз, мої хороші, люди і саме зараз приїжджають. Вже тихо, спокійно. Сонячні промені ще дуже двадцять градусів, ранком дев'ята година. Ах, ще дуже гарно покупатись на морі. Зараз поробила вправи і буду купатися, мої хороші. І ще листопад теж буде тепло. А ви не вірили, я вам ще покажу багато роликів. Ще й мені треба дуже-дуже підзагоріти, бо бачу, ноги білі, все біле. Отак, а ви не вірили. Ось так буває.